Роман Євгенович, ось ця співпраця «Динамо» і школа ФК Львова, так, яку користь вона може принести, на вашу думку?
Нинішній час, яка зараз ситуація в Україні, любе об'єднання шкіли до співпраці, воно несе певний позитив і певний прогрес для нашої школи і для школи «Динамо». У вас молодий колектив, у нас молоді хлопці. І обміном досвідом дуже важливо для наших шкіл і на благо наших дітей, яких в нас багато, і у вас є, дай Бог, буде ще більше. У нас зараз нормальна співпраця з Романом Синявським, тому я думаю, ця співпраця буде тільки збільшуватись. Я думаю, воно дасть тільки на благо нашого львівського і українського футболу.
Сьогодні була підписана угода про співпрацю вже офіційно між школою футбольного клубу «Львів» та ДЮФА «Динамо Львів». Яка користь із цього буде для динамівців, власне, на вашу думку?
Вони грають в еліт-лізі, ми в першій лізі України. І, відповідно, ті діти, які в нас є на лідерських позиціях, вони будуть там попадати в склад, наприклад, набиратися досвіду ігрового на вищому рівні. Ті діти, які в них не попадають, вони будуть приходити сюди і, можливо, ставати тут лідерами. І то має бути така пересортиця футболістів для їхнього же блага, для того, щоб діти не застоювалися. Ми не зацікавлені в тому, щоб затримувати дітей в той чи інший момент. Тільки та дитина показує, вона готова грати на чуть вищому рівні, їй треба давати шанс. Ну, от це основна позиція, яка має бути між тренерами для розвитку дітей.
У плані взаємовідносин між тренерами, як конкретно буде налагоджена ось ця от співпраця, чи ви бачите, як це все відбуватиметься?
Однозначно бачимо позитив цій співпраці, будемо обмінюватися досвідом. Вже ми маємо тісні дружні стосунки, а так вони будуть формалізовані і можна буде передавати свій досвід, брати досвід тренерського складу «Динамо Львова», обмінюватися ідеями, баченнями. Це тільки перспектива хороша. В першу чергу відмітив для себе і для нашого клубу той такий ентузіазм, багато ідей нових, вони легко втілюються. І це також нас стимулює.
Ну, дійсно, це визначна подія для нас, для нашого клубу, тому що ми вже почали нарешті прогресувати. Нарешті почались позитивні зміни в плані інфраструктури, в плані співпраці з такими великими клубами. Це буде в першу чергу нам на руку в плані того, що буде порядок, тому що були деякі моменти, коли дітей десь там домовлялися з нашими батьками, з дітьми безпосередньо, і це відбувалось трошки неприємно. Зараз це буде вже все вдосконалено і, відповідно, перше ми будемо співпрацювати з ФК Львовом, а далі вже з іншими клубами. ФК Львів досвідченіший в плані і тренерського складу, і керівної ланки. Вони на даний момент їхня перша команда грає в прем'єр-лізі, тому завжди приємно вчитися в сильніших наставників за себе, підчерпувати в них, брати якісь позитивні моменти для себе.
Дуже, дуже хороший крок, як і для нашої школи, так і для школи «Динамо Львів», тому що в майбутньому таким командам, як наша, яка акцентує увагу на львівських вихованцях, дуже тяжко знаходити якісь резерви. І така хороша школа, як «Динамо Львів», яка вже відома не лише в Львівській області, а й в Україні, буде давати змогу відбирати в них кращих дітей до себе, підсилювати свої команди. Також, якщо десь хлопчикам нашим не буде щось получатися, завжди в них буде місце, де вони зможуть надалі покращити свою майстерність і завжди вернутися до нас в свій рідний клуб, футбольний клуб «Львів». Тому я вважаю, що це дуже-дуже хороший крок для обох клубів. Виділив би, що «Динамо Львів» активно розвивається інфраструктура, активно розвивається тренерський штаб, збагачується кадрами хорошими, тренера намагаються вчитися, навчаються, з деякими на постійному контакті, тримаємо контакт. Тому я вважаю, що в кожної команди є чому повчитися, особливо в такої команди, як «Динамо».